Під час бойових дій на Чернігівщині працівники підприємств харчової промисловості працювали під обстрілами у надскладних умовах без тепла, світла та водопостачання. Вони ризикували задля того, аби нагодувати чернігівців. Зараз підприємства оговтуються від ворожої навали і виходять на довоєнні обсяги виробництва. Харчовики збільшують свій асортимент і планують далі радувати чернігівців своєю продукцією.
Стало на краще. Світло є, газ є, вода є. Люди хочуть працювати, тому що розуміють, що треба пекти хліб, щоб місто, і район, і область завжди були з хлібом, завжди були годовані люди, тому що є професія лікувати, є професія вчити, є професія будувати, а в нас професія хліб пекти, для того, щоб людям завжди було на столі з хлібом.
Представників харчової промисловості напередодні професійного свята привітало керівництво області. Підприємства галузі завжди мали важливе стратегічне значення для Чернігівщини. Особливо це проявилося навесні.
Пліч-опліч були в важкі для Чернігівщини дні. Ви і ваші колеги, ризикуючи життям, ризикуючи здоров'ям, під обстрілами, не досипаючи, не доїдаючи, не бачачи своїх рідних, близьких, робили все для того, щоб Чернігівщина не голодала. Я вам за це дуже, дуже, дуже дякую.
На підприємства вже повернулися майже всі працівники, тож дефіциту кадрів немає. Сировина є, налагоджено логістичне сполучення. Харчовики надалі готові бути надійним тилом задля нашої перемоги.
Мирного неба і здоров'я. Це саме головне. І скорішої перемоги. Ми це дуже чекаємо. Я думаю, що вона настане. Ми будемо й далі допомагати перемозі в тилу. Як можемо, будемо допомагати далі.